Всіх вітаю на каналі. Друзі, нарешті приїхала моя посилочка із колеусами. Зараз я її відкрию і будемо роздивлятися. В нас вже пізній вечір, і тільки зараз я знайшла час ось для цієї розпаковки. Так, дивимось. Я зараз дістану ось ці запаковані мої рослинки із коробки, щоб було просто зручніше дивитись, тому що коробка велика. Замовляла я 12 сортів, майже всі із них колись уже були у мене. Ось, взагалі, якщо чесно, зробила висновок, що простіше навесні купити, друзі, ніж їх перетримувати взимку, особливо коли були оці наші трабли із світлом. Ось, замовляла у пані Аліни знову. Ось, бачите, як по два. Ось закручений в такий тубус. І тут дуже добре прикріплене, тому довгенько буде це відкріплювання в мене. І так, перший колеусик такий в мене був. Це ампельний колеус. Називається він, я забула, зараз будемо дивитись. Ну ось, піддивилася я в шпаргалку в свою. Це плам брокат. Зараз ближче покажу, які красиві листочки. Дивіться. Бордове з коричневим. Це ампельний колеус. Далі. Ой, це такий красивий. Так, це у мене Spice Cake. Дивіться, яке забарвлення. Якось трошечки зараз я світла <laughs> додам, тому що темнувато. Подивіться, як красиво. Дуже яскравий.
Spice Cake. Добре, що тут далі у нас є? Всі мають бути неймовірно красиві, але я так само в минулому році показувала розпаковку від цієї квітникарочки. І також всі колеуси були неймовірно красивими. Так, це роялті. Подивіться, він потім буде ще яскравіший. Ось це рожеве буде яскравішим. І будуть листочки такі. Я дуже люблю колеуси з оксамитовими листочками. Ось це саме той випадок. Можливо, друзі, не вистачає світла, але вибачте, що могла. Так. А, тут щось таке красиве. Красиве і величеньке. Ось такий величенький саджанець. А що ж це таке? Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що я щось таке подібне замовляла. Красивий. А, це подарунок. Пані Аліна, дякую. Написано, дивіться, номер. І це подарунок. Ну, я вже в каталог пані Аліни подивлюся, як називається цей неймовірно красивий колеус. Салатний з жовтеньким листочок, кругленький, різьблений. Красота. Так. Як це компактно все виходить, хоча досить високі рослинки. Так. Всі красиві, всі-всі неймовірно гарнющі. І це у нас, це монарх. 100%, що це він. Ось такий. Велике листя у цього колеуса дуже красивий. Ну, я розумію, що я вже як сорока 100-500 разів повторила красивий, красивий, але, друзі, вони <laughs> такі неймовірні, що ну просто хочеться їх називати і називати красою. Так, ось іще один.
Також не можу впізнати. Це ще один дарунок, дякую. Ось який красунчик. Це подаруночок. Дивіться. Так, три коробочки відкрили, ще чотири залишаються. Зараз ми з цим розберемося. Ось уже бачу бері смузі. Подивіться, цей колеус невеличкий, але дуже красивий пухнастий кущик в нього. Червоно-зелений. Подивіться, який красивий. Це бері смузі. Хороші саджанці, вже прямо такі підрощені. Гарненькі. Так. А це Raspberry Ruffles. Якщо я не помиляюсь, ну, ні, я не помиляюся. Це дійсно Raspberry Ruffles. Зараз, ну, вони, звичайно, трошечки, бачите, вони погнулися, але це нічого, вони трошечки постоять, відійдуть і будуть рівненькі і гарненькі. Дивіться, який красивий такого лососового кольору. Також дуже я люблю цей сортик. Трошечки вони скрючились, тому що їхали і, ну, як будь-яка рослина, вони ж <laughs> всі доверху намагаються. Ось, завтра зраночку вони всі-всі вирівняються і будуть красиві. Це я про те, друзі, хто тільки починає займатися, і коли вам приходять саджанці, якщо вони там трошки десь погнуті, головне, щоб не поломані. Якщо вони трошки погнуті, це зовсім нічого, тому що дуже швидко колеус відновлюється і набуває форму свою. Так, це Japanese Giant. Також, дивіться, дуже красивий колеус, також з великим листям. Красивий кущ наростає, приблизно як аватар, навіть, можливо, листочки трошечки більші. Ось. Japanese Giant також дуже красивий.
А ось такого колеуса в мене ще не було. Він якось так називається. Зараз я знайду. Дуже цікавий щось вільвет. Щось зв'язане з вільветом. Velvet Stained. Ось як він називається. Подивіться. Чимось він схожий на Сатурна, але красивіший, як на мене. Кожен колеус як шедевр. Так. Дивимося, що ми маємо ще. Ось також колеус неймовірної краси. Plum Frost. Дивіться. Сливовий мороз, або якось так <laughs> перекладається. Зелений і окантовочка фіолетова. Також в дорослому вигляді неймовірна красота. Plum Frost. Так, що ми тут маємо іще? Так, і це, і це. Здається, агата. Зараз перепровірю. Так, це агата. Ну, зараз вона такенька собі, але буде дуже красива. Бордова з червоним. Це зараз такі в неї листочки не дуже. Потім буде зовсім зміниться, зовсім ось на це не буде схожа. Агата буде дуже красива. І останній, і останній. Так, угу. <laughs> Навіть по кольору квітникарочка, їх я так дивлюся, підбирала один до одного. Червоненькі до червоненьких, зелені до зелених. І ось так, бачите. Так, це васабі. Васабі, подивіться, яскраво салатно-зелений.
Ось такий неймовірний колеус. Дуже красиво, якщо якась така групова посадка, з якимось бордовим його підсадити, буде дуже красиво. Я ще колись робила з яскраво помаранчевим, я його посадила, також було дуже красиво. Був васабі і разом з ним інферно. Ось. І це було дуже-дуже, я вам хочу сказати. Можливо, так зроблю в цьому році, ще поки що не знаю, як я буду. Чи окремо їх вирощувати, чи якось якимись групками, не знаю, не придумала. Поки просто тішуся, просто любуюся ними. От і все. А там будемо дивитись. Зараз щось планувати, таке собі діло, так, друзі? Планувати можна тільки на сьогодні. А далі, та й на сьогодні. Просто живемо, щось робимо. Та й все. Треба жити далі, йти вперед, намагатись щось робити. Так, і ось крайній. Наш колеус, мене так навчили, що не можна говорити останній. От ні про що не можна говорити останній, тільки крайній. І це у нас золоті піски. Ось такий жовто-зелений красотун. Тут насправді більше жовтого, але, ну, в принципі, камера плюс-мінус передає його таким, який він і є. Ось така посилочка, ось така покупочка. Зараз все це так до кучки зберемо. А знаєте що? Я не буду закінчувати це відео. Я вам завтра покажу, як вони ось видно так, що вони погнулися практично всі. А от зранку я вам завтра покажу, як вони вирівняються і будуть виглядати вже зовсім-зовсім по-іншому. Так що я потім досніму це відео. Ось так, друзі, виглядають мої новенькі колеуси наступного дня. Всі вони вирівнялися. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.